Все-таки є, вистояв я його.
В позаминулому році я дуже гарно на них половив як і головника, так і окунця.
Так, хтось є.
Ну, я такого, якщо чесно, не очікував. Вушко гачка, скоріш за все, розігнулось та і все.
О, оце вмантулив.
Це так звана ящірка без лап.
О, є.
Судячи з усього, він готується до нересту. Пішов. Всім доброго ранку, 23 число, травень, 6 година, і я знаходжуся знову з вудкою в руках на берегах мальовничої річки Псел. Погодка в нас трішки стабілізувалася, через тижденьок вже літо, дощики вже не йдуть, і вночі температура повітря така 15, вдень до 30-очки вже сонечко так припікає. <clears throat> Сьогодні в мене така металева програма, планую ловити достатньо різнопланову рибу. Набрав різноманітних приманок, крім резини, резини взагалі немає. Ну і подивимося, що з цього вийде. Я в цьому сезоні вперше з цими приманками буду бродити по берегах і хочу спробувати спіймати, ну, подивимось, окунець. Може, де, коли спробую спіймати жерешка, він у нас є і періодично лупить <clears throat> по берегах, як скажений. Ну і в першу чергу це головень. Головень, його в нас вистачає. Нагріб сьогодні на нього коливалок, трішки воблерків, і сьогодні в першу чергу буду пробувати спіймати його. Ну, а як там буде, будемо дивитися. Так що збираю снасті і приступаю до риболовлі. Так, комплект вже зібрав. Сьогодні в мене комплект <coughs> Ну, трішки він не вписується під деякі приманочки, але в принципі, якщо дуже хочеться, то можна. По приманкам. Сьогодні в мене самі різні приманочки. Це тут і оберталки, трішки воблерків, коливалки, ну і тейлики, куди ж без них. Поза минулому році я дуже гарно на них половив як і головника, так і окунця, ну і щучку. Багато залишилось на корчах, але без цього ніяк. Ну і прийшла до мене посилочка. Це блешеньки від Shostka spoon. Поти не початий край. Отакий пакунок з коливалочками. Якісні коливалочки. Гарно ловлять, ну, по відгукам різних рибачків. Тому буду сьогодні плотненько ганяти ці коливалочки і пробувати на них спіймати головника. Так, ну і флюрокарбончик. Сьогодні в мене з собою він в різних діаметрах від 0,16 до 0,26. Так як зараз я не знаю, в якому настрої хижак, яка його активність, тому поставив щось посерединці, діаметр 0,2, а там будемо дивитись. Може, доведеться ставити тонший, можливо, товщий. Ну, загалом туди буде видніше. Так, почну з достатньо таки цікавого місця для даної пори року. Це дамба. Водичка тут завжди краще збагачена киснем. І рибка тут тримається майже круглий рік за винятком зими, так як зимою вона для економії енергії спускається десь ближче до тихої води, поглибше. Ну а влітку вона тут, влітку, весною, восени вона тут постійно тусується. Тому почну я з отакого тейл-спінерка. Поза минулому році мені тут вдалося достатньо гарно половити окунця, головня і більш того скажу, що рибка була настільки активна, що брала з металевим поводком, який прив'язаний був напряму до шнура, і її це ні краплі не лякало.
Ну, воно, як то кажуть, рік на рік не приходиться. Тоді була чиста вода, її було більше. По часу плюс-мінус десь так, початок червня був. Ну, а зараз водички мало і вона мутна. Тому не знаю. Затримаємось тут на деякий час. Спробую поганяти тут різного роду приманочки. Ну і воно покаже. Якщо чесно, очі розбігаються, всі дуже красиві. Такі, що сам би їв. Я навіть не знаю, що, ну, добре. Поставлю цю ось 3-грамову коливалочку під назвою Бай. Так, до речі, друзі, хто дуже плотно сидить на головнячій темі, порекомендуйте якийсь не дуже дорогий гаманець для приманок подібного типу, конкретно коливалок, щоб вони там не стукались одна об одну. Так. Туди. Так, хтось є, друзі. Хтось є. І це. Хто це у нас? А це у нас матросик. Отакий. Такий окунець худенький і достатньо активний. Shostka spoon 3-грамова. Був би трішки покрупніший, можна було б і забрати. Хтось тут у мене під ногами крутиться. Рибка достатньо немаленька. Я щось так гадаю, що тут присутній або ж гарний головень, або ж рішок.
Хто це тут? Засадив спірхеда в корч. І вже. І все. І нічого ти не зробиш. Якась риба достатньо велика крутиться. Водичка холодна, тому не полізу. Так, хтось є. Хтось є. Ага. І нарешті це головник. Взяв неподалік від такого загаченого сміттям даху. Опа! Отакий головник. Shostka spoon бай. Ах, який. В такому кольорі. Перший головник на сьогодні. Дай Бог не останній. Так, що? Сьогодні мені головник не потрібний, тому хай пливе. Зазвичай я іноді його беру. Так, на тараночку. А сьогодні мені просто не треба. Отак. О, це з такою, як треба, покльовочкою. Дудукнув. Так. Отакий. Ну, розмір, в принципі, нічогенький. Нічогенький розмір. Shostka spoon бай коливалочка. Гарно тримає течію. Ну як гарно. Прям в такий штопор, якщо її не заводити, то на легесенькій, на повільній проводочці вона течію тримає достатньо непогано. Газуй.
І під бровку. Тут бровка пару метрів від мене і під неї зразу. Ух, оце покльовка була. Аж фрикціон. Аж фрикціон стравив. Ну, про що я і кажу, у нього покльовка, ну блін, просто скаження. У нього цей перший ривок, якщо фрикціон буде не налаштований і буде гарна риба. Ну, просто відірве вам приманку та і все. Так, іди сюди. Перед цим в мене покльовочка була на блешеньку кубо. Зараз поставив фікс 1,9 грамчика і спіймав такого ось невеличкого, але сильного головника. Так, третій. О, оце покльовочка. Оце покльовочка. В траву. Зійшов. Ну, а що ви хотіли? Ага. З крючком пішов. А як так може бути? Вушко розігнулось чи як? Не розумію. Спун бай. 3,5 грама, якщо не помиляюсь. Ну, я такого, якщо чесно, не очікував. Вушко гачка, скоріш за все, розігнулось та і все. Щоб кільце, ну не знаю, тільки що перед закидом вроді теліпалось нормально, а тут тобі така картина. Зараз буду ставити гачок сюди. Немало важливо при ловлі головня з берега.
Не злякати його ще на підході. Так як човнова риболовля від берегової трішки відрізняється своїм характером. Там постійно пливеш ти при воді і без зайвих рухів обловлюєш перспективні ділянки. І все. А тут треба ще й по бережкам ходити. Бережки другий раз достатньо обривисті, такі як зараз, наприклад. Головень полюбляє під ними стояти іноді. Їсть хрущів, пух збирає. Пуху, до речі, ух, покльовка яка, та що це? Не засічка. Збирає пух і треба так другий раз підійти, щоб його не налякати. О, є. Є. Це покльовка. Потужняча покльовка. Покльовка. Це він або він, або інший добрав з третього разу. Дивіться, який. Оце він. Оце вже головник. Shostka spoon. Бай. Така коливалочка і такий красень головник.
Ну що, друзі, отакий головник. Shostka spoon Коливалочка. Як бачите, з нього течуть молоки, судячи з усього, він готується до нересту. Потужна була покльовочка, добрав з третього разу. Я тут підкрався на край обривчика і акуратненько його виманив. Так що зараз декілька фото і відпускаю.
Так. Ну що, готов? Пішов. О, оце вмантулив. Непоганий. Непоганий. Підкорч. Оце вмантулив. Розловив ще одну блешеньку. Shostka spoon Ексцентрик. Така червоненька з темними краями. Ну і як результат такий шикарний головник. Отакий червонопірий. Взяв з дальняка, тому задоволення від виважування отримано максимально.
Так. Сидів непогано. Ну, я думаю, не зійшов би. Так, спускатися я туди не ризикну. Отуди щупачка. І пішов по дну. Веретениця. Багато хто її боїться, але це так звана ящірка без лап. Дісталося їй, вона лежала на дорозі і хтось чи наступив, чи наїхав. Так що такі справи. Гарний затяжний перекат з великою кількістю вже достатньо великої трави. І рибка. Ух, блін, аж блесна. З води вискочила. Подача така була. Є. Невеличкий, але є. Ну, такий цей ексцентрик. Такий головник. Вітер сьогодні, ну дуже ж таки дуже сильний. Так, а ви наслідки, чи то блискавка, чи то сильний бурелом. Ось така жива осика розлетілася на друзки.
Все-таки є, вистояв я його. Ух, і подача була. Взяв з-під бревна. Все-таки є. Довгенько я тут стояв. Змінив декілька приманок і поставив оцей ексцентрик, щоб докидати. Він важить 4 грамчики. І я його поставив, він летить гарно. І я думав, очікував покльовки з тієї сторони, так як там такий пупок, мілина і достатньо сильна течія. Він все-таки взяв з-під цього ось бревна. Блін, який сильний, не втримать. Не втримать. Отакий головник. Сховався я від вітру, ось під такою кручею. Там вітер, ну якщо вийти там повище, туди, де немає дерев, більш така степова місцевість, то там страшне, там здуває. Так, ну, такий гарний головник. Газуй. Заховав пакет, а показати забув. Отакий ще молодий трутовик сірно-жовтий. В цьому році, навіть не дивлячись на те, що останнім часом були дощики, їх в цьому році достатньо мало. Ну, ось я один знайшов. Так що буде смажений трутовик в клярі. Дуже смачний гриб.
Так, хтось є. Ага. Давно тебе не було. Блін, і не зрізала. Стоїть тейлик селектівський. І приманка повністю в шахті. Па. Зрізала. Зрізала вже в мене в руках. Стій. Отдай мені приманку.
Вон детейлик. І вже, ну, мені повезло. Приманочку вона відбила вже в руках у мене. Отакий. Ну все. Пливи. Так. Оце стрибок. Ви бачили? Оце стрибок. Так, заїхав тут в межах міста. Під сваї на мосту. І дивіться, який черговий красень на оцю ж блешню ексцентрик. Отакий головник. Челепу.
Все, близько першої години дня. Я вже снасті склав. Вітер сьогодні просто дикий. Мабуть, якби я вчора зайшов і глянув прогноз, то є вірогідність того, що сьогодні навіть би і не поїхав. Ну, а так, бачите, виїхав, то, як виявилось, і не дарма. Головник клює, піймати можна. Треба тільки підбирати періодично приманки, кольори, вагу. Я думаю, якби це була риболовля з човна, було б результат би був набагато кращий, так як багато є солодких місць, які з берега просто не обловити. Так що, то такі справи, друзі. Ну, я поїхав додому. Всім вдалих рибалок. До наступних зустрічей.